Максим приніс розпаковку. Максим купив бабі відро. Давай, бабу, бігом.
Саша.
Я не Саша.
А хто ти?
Сандра Балок по отчеству тихаря. Давай.
Все?
Розпаковка. Кажи, розпаковка.
Розпаковка. Боже, що це? Стакани намальовані. О, буде що мені стріляти. Розпаковка. Так. Боже.
Ні, то, що там тобі відро купили, то тобі пофіг. Ти взялася за кубик. Не можеш?
От що ти думаєш?
Максим, дай ножниці.
Чекай. Ось маленьку. Ой, рука. Ну, капець. Ну, люди, я б таке у віки віков не робила.
Чого?
Таке все добре.
Так це ж я нарочно придумала розпаковки, щоб нам не розпаковувати.
Я так розпаковую.
Так ти розпаковуєш, не я з ногтями. А то мені в одному відео написали, які чорні ногті, бачите, розові.
Ну, може, відео чорні показалися.
Ну так в мене були в прошлий раз чорні. Не ногті написав, пазурі. То я для них переробила, зробила розові, щоб ой, очі їм не мулять. Мальчик, да.
А яке їхнє діло?
Ну,
Які ногті? Хоч срані. Люди все замічають. Люди, остановіться.
та хватить, розпаковуй.
Розпаковую.
Максим, іди дивися, вони чи не вони? Максим, а ну, відкрий, покажи нам на камеру, що ми купили. А що такі маленькі, наче там важить треба, бляха, сало?
Ну і дерьмо.
Чого це дерьмо? Нам хоч ті прислали?
Я на них стану, вони тріснуть.
А ну, розпаковуй, тут відкрий.
Ти що, телефон купила?
Ти ж.
А,
А що за програма там?
А я не знаю, там зараз будеш дивитися, скачувати. Hell.
Який ужас. Щас подивимося, скільки у мене процент жира.
О, батарейки є, Максим, прикинь, тут навіть батарейки є.
батарейки.
Розпаківуй. Такі веси з програмою на телефон. Буде показувати процент жира, процент води, процент м'язів і контролювати вагу буде в телефоні.
Да, я люблю програму.
Скільки раз ти будеш важитися, і буде показувати, якого числа ти важився,
Ну да, китайці.
Максим, ось.
скільки ти важив. Батарейки дали, дві які прикольні, зато такі легенькі.
Китайці яйці.
Так, іди розберися з ними, потім будемо вішатися. Так, следующая посилка.
Положи їх.
Забирай, бо вона буде пакувати. Забирай батарейки. Давай.
Так, оце мені швабру собі.
А де спасибо?
Я просив?
Ну,
Це тобі.
Це тобі я взяла.
та тобі спорт.
Зачем?
Так тут, а ти будеш Ні, так я теж закачаю програму.
Я думав, ти собі взяла.
А тепер давай.
Оце мені і шляпа.
Давай, тут так вообще бомба. Це для коридору я взяла. Комнати будемо Костіною мить.
Да, це, да, це.
Що, ще й треба і собрати?
Да. А що ти зробила?
Ну, не треба.
Давай, надо, зараз побач, як вона крутиться.
А ти думаєш, що я вмію робити?
Да.
Ой, твою мать, яка довга.
Так. А тепер давай цю штучку надінь. Якось. А тепер диви, а де тут ручки?
О.
На колесах все тут. А де ручка? А, ось ручка, ось ручка. Ось диви, сюди клади.
Ну, стала царапать.
А тепер дивися, кнопочку цю одіжми, подожди, кнопочку одіжми. А тепер сюди клади. Подожди. Поможи. Вона має рівно стати. Рівно стать, щоб надіть.
Та чекай, Саша. Опять нам брат прислали.
А може й не треба. А ну, став.
Не надо її закрити?
І тепер роби отак. Ні, на що ти це зробила?
Та воно так стояло.
Дай сюди. Максим, поможи, йди сюди.
Та нащо тобі зараз її робити?
Надо, хочу подивитися.
Давай я заб'ю її.
Ні, мені треба, щоб вона рівно стояла. Ні, неправильно.
Ну так неправильно ж її не поламаюся. Да. А це
А тепер став сюди, коли буде вода, став. І тяни. Подожди. Тако, низ пускай. Тут вона намочила, а там вицідила.
крутиш. А.
Поняла? Все, з цим розібрались. Іди, роби другу розпаковку.
Да.
В тебе є швабра нова.
Так.
Панкейки Максим спік сьогодні сам. Згущеночка ще є у нас.
Ой, баба поміняла халат на зорну зобручку.
А де ти стала?
Саша, яка разниця?
Велика різниця, твоя жопа на пів екрана не дуже красива.
Дуже. Да хай буде жопа, що це?
Це мої книжки, "Чорна магія".
Ну хоч не кажи, як називається.
А зачем не казати?
Так. Два сигара. Малому взяла дезодорант, собі дезодорант. Чудо в перех йогурти.
То сьогодні будемо вечором пить. Вибирайте, який будете випить, мені оставите один.
Так, творожок, то що наш. А де ваші банани ще?
Я не брала банани.
Такого.
А це тобі, бо ми з'їли. Один раз брали, другий раз брали, кажу, тепер бабі одну пачку.
Нашого то щита стоїть.
То добре, це кабаносики. Попробуєш.
Кабаносики. А це м'ясо?
Я не знаю.
Ой, Господи. Ну, давай на завтра тут кукурудзу. Так. Це філе.
Філе. Там крила, стегна, гомілка і Лінден хребет поділиш на два рази, бо подиви, який я великий хребет взяла.
Це гомілка. Это, це хребет.
На два рази. Ні.
Ого, люди хребет.
Оце на два рази поділиш, бо вона його може подивитися.
І це що, крилишко?
А, крила. По
Да, тут м'ясо вам кілограмів 3. Так, хай стоїть тут.
Все.
Все майже.
Лінда, проси. Голос. Попроси. Ну, покажи, ти гавкала як. Проси. Голос. Лінда. Голос. Давай, давай. Лентяйка. Лінда, давай. Голос. Да. <laughs> Лінда наша виживає. Кажи, Лінда, выжившие. Ложись. Ложись. Давай, давно ти не гризла. Ну давай. Покажи, джигит, як ти кушаєш. Давай, давай, ложись. Давай, давай, сама, сама, сама ложись. Сама, сама. Молодець, молодець. Каже, Лінда, то всі зуби погниють. Надо гризти щось. АСМР. Молодець. Дай. Дай. О, Боже. Та не заберу я, ти турок. Турок ти. Все, кушай. Дай. Так, тут уже залили. І заклали другий поверх. Тепер чекаємо кришу. Якось так. Ну да. <laughs> Файно.
Так, нормально?
Да. Так, конфеты. Максим прийшов мене угощать.
Да. О!
О! Та це все, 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 уходи.
Та подожди, на.
Дай мені ще цю пиздушку.
Та бери всі, це твої.
Я не хочу. Все, йди.
О, ну і хуйня.
Як красиво машини їздять і не пропускають, блядь, на цій хуйні, нахуй. Пішли, блядь, мені похуй, блядь.
Курс не,
49 500, а тут 49 200.
бо я курс не пам'ятав точно.
Ну, то слухайте, то як не пам'ятаєте?
Давайте 1500, та будете мати.
Дай людині гроші. Я захочу одну з'їм попробую, а так я не хочу за.
Ой, блядь. Пизда. Да, блядь.
Пизда. Ой, блядь. Це я в'їбалася. Так, Костя радує мене кожен тиждень практично букетами. І на цей раз був самий прикольний букет, уже тиждень стоїть і нічого нема. Дуже-дуже сильно пахне. Стоїть на полу, бо в мене приключилась біда. Стояв, коротше, на столі, вази нема. Ця штука перевернулася, вся вода вилилася, весь ламінат був у воді. І саме прикольне те, що перед тим ви бачили цукерки. Це був презент до квітів. Бляха, цукерки всі розтаяли, прилипли. Ну, квіти класні такі. М?